Що наші діти сьогодні, ми плачемо, коли за ручку ми водили, маленькими вони були, ми бачили них в храмі, як вони гарно хрестилися, як вони поклони били, як ми любувалися ними, як вони хрестики цьомували. А приходить 12, 13, 14, а 16, а їх все рідше і рідше і рідше в храмі. Чому, браті і сестри? Тому що вони созрівають не тільки тілесно, вони ще інтимно, по половому созрівають. І в них різні страсті оволодівають ними. І вони замість того, щоб відкрити себе, свої пороки, вони починають собі замикатися. Вони не знають, що з ними робиться. І вони, як та шаталова пустинь. Сьогодні я хочу дуже цієї одежі. От купи мені, мамо, скандал, істерика. На другий день, а я не хочу, а я не буду одівати. Захотіла дитина поступити в якийсь заклад. Всі сили туди кинули батьки, щоб дитина поступила. Прийшов місяць, а я не хочу вчитися, а я не буду вчитися. Отаке, браті і сестри, шатає нашими дітьми. Це, браті і сестри, страсть, це порок, який людина без молитви, без віри, вона справитися сама не може. А дітям дуже просто. Це треба послухатися. Я не раз кличу батьків і дітей і кажу при батьках до сина чи до дочки їхньої, кажу: подивися, кажу тобі при мамі чи при татові, що твої батьки можуть бути неправі 101%. Вони можуть бути неправі. Но коли ти їх послухаєш, виконаєш їхню просьбу, те, що вони тобі кажуть, ти ніколи не програєш. Ти ніколи не програєш. Для тебе буде благо завжди. І вони тоді так дивляться один одному в очі. Тому що наша впертість, вона не від людини. А диявол так робить, що, здається, така гординя, нічого немає, противно, що тато чи мама каже. Вона тебе вчить. Вона тебе вчила тебе їсти, мама. Вчила перших слів, як ложечку тримати, як ручку тримати. І батьки вчать дітей все життя, тому що в них опит життя, практика життя. А у вас одна теорія в дітей і фантазії, що вони ніби все знають, все вміють, але на практиці ноль. І я завжди дітям кажу: спочатку запитай, щоб тобі батьки підказали, як правильно, а потім вже роби. Тому що як би ти не хотів це зробити, ти зробиш неправильно, тому що ти не знаєш ще, як правильно.